Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви мене можете звати просто Ба. Це відео 1.5 під назвою «Київ мати градів руських». В цьому відео ми піднімемо питання брехні щодо створення Києва. На рівні з фальсифікаціями про Русь з її приналежністю московитам є така ж безліч міфів і про воістину великий і могутній стольний град Київ. Не одне століття придворні московські історики намагалися то зменшити історію Києва, то взагалі її прив'язати як наслідок життєдіяльності московитів. Загально прийнята версія віку Києва з'явилася в СРСР у 1982 році, де керівництво УРСР захотіло відзначити річницю міста, що само собою підняло питання про а який же вік Києва. Звичайно, були пропозиції дати 2500 і 2000 років, але питання застопорилося на небажанні виокремлювати вік Києва від віку Русі ЮНЕСКО, а також небажання Москви допускати і так некрасиві цифри старшинства Києва над Москвою. Тому вік звели до приблизної чи навіть з неба взятої дати 482 рік з історії приходу Кия, Щека та Хорива з Либіддю і логічним научними рамками появи Києва в період з 5 по 6 століття. Найвірогіднішим є те, що Київ не прив'язаний до русів і міг бути заснований навіть до них, а точніше заснований навіть антами в складі Гунської імперії, бо зафіксовані варіації назви Києва в сагах як Кеногунден, Хеногунден, які по різним версіям переводяться як місто човнів чи гунське місто. Трохи все ж пройдемось по твердих згадках Києва до 482 року та Кия. На час приходу Кия та його роду до Києва він прийшов не на порожнє місце, а на групу поселень. На місці Києва завжди були стоянки різних місцевих племен, ще задовго до Кия. Так, факт приходу Кия на порожнє місце та створення міста Києва – звичайна брехня. На місці майбутнього Києва були ті чи інші поселення, просто не мали того впізнаваного імені Київ. Можливо, навіть не мали ключового елемента в середньовіччі, щоб вважатись містом, тобто градом, а саме укріплень, стіни для захисту жителів. Для простого розуміння, як замість одного міста могло бути кілька селищ, дуже просто. Варто порівняти Київ 1917 і Київ 2017, після чого чудово видно різниця, коли села та околиці стають районами міста. Так само і в IV столітті селища при зростанні з'єднувались в одне селище і так зростало до майбутнього міста під назвою Київ. Враховуючи, що за старих часів приблизно 5 століття нашої ери Дніпро рівнем перекривав знамениті низові пороги і був повністю судоплавним, легко зрозуміти, що на рибному гористому місці Києва не може бути порожнечі. Відомо, що ще каган гунів Балтазар, чи інакше Валиуса Рус, помер 390 року нашої ери у місті Києві або по-іншому Києву Урус, та похований на одному з пагорбів міста Києва. У повісті временних літ сповіщається про відвідування апостолом Андрієм Київських гір, цитата в перекладі. «І зійшовши на гори ці, благословив їх і поставив хрест Богу, і зійшов з гори цієї, де згодом буде Київ». Далі звернемося до Боплана, який пише: місто Київ, зване колись Кізоєю, було одним із найстаріших міст Європи, про що нам все ще свідчать залишки старожитностей, а саме висота і ширина укріплень, глибина рвів, руїни його храмів та похованих в них королів. З його храмів збереглися тільки два – Святої Софії та Святого Михайла, а з всіх інших залишилися тільки руїни, серед яких храм Святого Василя, який сяє стінами від 5 до 6 футів з грецькими написами на алебастрі, яким понад 1400 років, і провівши прості вичислення, а саме від дати відвідування Бопланом Русі 1660 році, заберемо 1400 і отримаємо 260 рік, що підтверджує можливість похорону Бальтазавра в Києві та саме існування Києва задовго до академічного року заснування у 482 році та приходу Києва. Київ не просто місто, а культурно-цивілізаційний центр, адже ту цивілізацію в особі розвинутої Європи, добре відому кожній людині, сформувало три центри культури, економіки та політики.
а саме Рим, Константинополь та Київ. Рим і Римська імперія, як продовжувачі грецьких традицій, стали основою формування прогресивної Європи. Константинополь став центром Середземномор'я і культурним центром, сформувавши вигляд багатьох сусідніх народів. А Київ, як центр Русі, став оплотом поширення цивілізації на схід Європи та центр Азії. Що робити? Необхідно з нуля провести наукову роботу з відновлення історії Києва з використанням останніх знань та технічних рішень для визначення справжнього віку міста Києва, минаючи обманки, посіяні московитами. Навіщо взагалі переривати наново історію Києва? Історія Києва йде на другому місці після історії самої Русі та має колосальне наукове, культурне та політичне значення. У процвітаючій Русі не може бути білих прогалин в історії її столиці. Що ж дало перевивчення історії Києва? Відновлення історії Києва дозволило створити прецедент до перегляду історії багатьох міст та селищ, тим самим позбутись московських міфів про те, що руські міста є наслідком московської діяльності. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – 2000 підписників до осені 2023 року, а також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте про підтримку каналу коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео, або підписатися на Patreon чи спонсорувати в YouTube. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі і посилання на них в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!
<laughs>